Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Діти, на землі нас оточує дуже багато звуків. Це звуки природи, звуки можуть видавати тварини. Звуки можуть утворювати різні предмети. Все це немовні звуки. Але існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, слова у речення, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожній країні є своя мова. Всі мови різні. Кожна мова по-своєму унікальна і красива. Ми живемо в Україні. Наша мова українська. І в ній 38 звуків. На письмі звуки позначаються буквами. Їх у нас 33. Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати, читати. На цьому наше заняття з грамоти закінчено. До наступної зустрічі!